На подвір'ї ростуть три величезні горіха, які приносять багато плодів. Але проблема осінню з листям. Люди, звичайно, згрібають на кучі і сирим спалюють, що виділяють, при цьому виділяють величезну кількість дима, який осідає на поверхні оточуючого середовища, а потім це все розноситься вітром, люди вдихають, при тому вже й диму немає, але ж повітря це все з рештками вдихається людини. А для здоров'я людини основне це чисте повітря. Тому що без води людина може прожити 3-4 дні, без їди місяць, а без повітря вона може прожити декілька хвилин. Тому я вирішив якось використовувати це листя в добриво воно не годиться, тому що величезна кількість йоду міститься в листі. Тому я його, якщо осінь суха, собираю на кучі, грузю в ночви, які подарив мені товариш Толя Тарапака, натрамбовую ногами його, получається така величезна таблетка, яку я грузю на візок і транспортую до складу під навісом, щоб воно не мокло. Якщо, звичайно, осінь мокра, то це листя залишається зимувати. А весною, коли просихає, я його потім собираю, воно абсолютно хорошо зберігається зимою, і ці таблетки вигружаю під навіс. Де вони знаходяться, і я ціле літо топлю баню. Причому, що це листя надзвичайно сухе і горить без диму. Без диму. Саме основне, що горіння з димом і без диму – це різні викиди в повітря. Тому я навантажую це листя в касету, Для того, щоб більше влізло, звичайно, я трішки підтрамбовую ногами його. Тут головна ціль в тому, що горіння, коли проходить горіння сухого листя, воно дає величезну кількість тепла, от, а викидів мінімальна кількість, саме основне. Звичайно, якщо ще зробити, піддувати повітря, там взагалі буде надзвичайно величезна температура розвиватися. Ну, поки це ще в проєкті. Загрузивши касету, я підчіпаю ручку до касети і транспортую в баню. Ця касета стає в мене в топку, запалюю. Горіння проходить надзвичайно інтенсивно, для того, щоб огонь не вийшов з топки, я накриваю таким протипожарним щитком. От бачите, горіння проходить біле, плам'я біле, значить, це вже воно не димить. Є ще одна касета, яка для транспортування збіжжя. Збіжжя в баню, звичайно. З цієї касети я перегружаю в касету топочну.